Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. ЗАЛУЖНИЙ попереджав генералітет, попереджав Зеленського та пропонував свою допомогу Сирському. Генерала не чули щодо фронту, а він казав, що так буде. Зараз генерал завершує проходити обстеження, здоров'я відновлюється. Генерал поки знову у Києві. Telegram-канал «Офісне мишеня» пише, що ЗАЛУЖНИЙ завершив працювати над зверненням до всіх українців. Названі зрадники, розкреслене майбутнє. Генерал на наступних виборах буде балотуватись. Він розуміє, країну потрібно зберегти. Генерал готує звернення до народу та просить допомоги в союзників. Ситуація критична на фронті, про що вже повідомляє сам Сирський. Валерій Змієвський пише: ЗАЛУЖНИЙ генерал НАТО. Генерал ЗАЛУЖНИЙ з таємним візитом відвідав Німеччину, де отримав нову форму та нові погони. Генерала Східного округу НАТО. Посада є таємною, тому генерал відкрито не відповів президенту Зе на його фейкове рішення призначити ЗАЛУЖНОГО послом у Великій Британії. Вже у Берліні ЗАЛУЖНИЙ таємно зустрівся з Шольцем, Макроном і Туском під час проведення Веймарського трикутника. Генерал ЗАЛУЖНИЙ повідомив своїх друзів-генералів про те, що буде одним з командувачів НАТО і йде туди не заради кар'єри, а заради максимальної допомоги Україні. Потрібно прикривати тили та вибивати більше зброї для генерала Сирського і ЗСУ. Пізніше президент Франції Макрон заявив про намір ввести французькі війська в Україну. Це був план генерала ЗАЛУЖНОГО ввести військовий контингент Польщі і Франції в Україну для захисту кордону з Білорусією, що надасть ЗСУ людський резерв на сході і півдні. Ця заява викликала бурю емоцій як у концтаборі РФ, так і в Україні з боку президента Зеленського, який заперечив цей план. ПС. У соціальних мережах з'явилася інформація про те, що відбулася зустріч між главою ОП Єрмаком і генералом Валерієм Залужним. Єрмак поставив Залужному ультиматум: якщо він впродовж тижня публічно не погодиться бути послом України у Великій Британії, не скаже «дякую, пане президенте Зеленський», то на нього очікують кримінальні справи і арешт. Усе це спростовує численні інсинуації щодо того, що ж відбувається з цим призначенням і чому нема указу президента Зе. Як написав блогер Ігор Мосійчук, от і подивимось, чи залізні яйця в ЗАЛУЖНОГО, чи залізний він генерал. Думаєте, спостерігайте. Усе це відбувається під час процесу знеособлення української армії, яку Зе перетворює на повний зразок російської армії, де діє російський концтабірний принцип «Я начальник, ти дурак». Згідно з карт-бланшем, отриманим від президента Зе, Сирський наразі здійснює широкомасштабну зачистку ЗСУ саме для того, аби далі нічого серйозного не було, і Зеленський став єдиним причетним до перемоги України над Мордором. Очевидно, і генералів позвільняли саме для того. Генерал Кривонос написав, що Велика Британія відмовила офісу президента у призначення Валерія ЗАЛУЖНОГО послом. У Лондоні не проти кандидатури генерала ЗАЛУЖНОГО, але проти того, що Банкова робить з цього фарс і шоу на свою вигоду. Telegram-канал «Офісне мишеня» написав, що ЗАЛУЖНИЙ готує звернення до армії, генерала Сирського та усіх українців. Продажній владі зеленої шантропи буде гаряче. В той же час силовики відмовилися виконувати незаконні накази крота Єрмака щодо обшуків, допитів та провокацій щодо генерала ЗАЛУЖНОГО.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.